Штукатурка є обов'язковим етапом проведення будівельних чи ремонтних робіт. Перед замовниками виникає досить складне питання, якій штукатурці віддати перевагу – гіпсовій або цементно-піщаній. І, звичайно, в першу чергу ми звертаємо увагу на вартість штукатурки. Яка ж різниця вартості за 1 квадратний метр роботи і матеріалу? У гіпсової штукатурки витрати менші, близько 1 кг на квадратний метр, але вартість за мішок дорожча, робота також дорожча. У цементно-піщаній витрати більші, близько 14 кг за квадратний метр, але вартість за мішок значно нижча, робота також дешевша. Що ж радять обрати наші спеціалісти? Наші спеціалісти рекомендують цементно-піщану штукатурку, вона дешевша і має найкращу якість.